Всім привіт, з вами Толік, і сьогодні ми продовжуємо знову грати у Принца Персії Warrior Within. Да. Не будемо тягнути принца за його Персію. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми погнали. Ми в минулий раз добили цю дурну, блядь, босиню ледь-ледь. Що ти кричиш? Боже, це принц кричить, конечно, я не можу. І у нас що у нас? У нас. Ай. А музика, я вибачаюсь, вирішила просто так пограти, тому що? Тому що що? Тому що ні що? Охуєнно. Так, та блін, стій, дурак. Ти дурак. Так. Я знову буду згадувати керування, ніби я не грав в нього тиждень чи два тому. Так. Що у нас тут? Мотузочки, да, пішли? Чи що? Да, у нас тут мотузочки. Блять. Так. Закрили. Да, зараз нам треба повернутися. Можна повернутися. Принц. Так. Так, сходимо і біжимо. Так, тепер знову нам на мотузочку треба. Потім. Дивіться, нам треба, да. От так, розкачуємось. І зараз ми, блін, до цих. Та пересити. Зараз до цих чвіх будемо йти. Так, це ми. Отак. Оп. Так. Я вже готуюсь. Я вже готуюсь, блядь, від стіни відскакують, бо ці дурні.
I'm not here to hurt you.
Ні-ні-ні, принц, це погана дія, насправді, тому що ці дурочки можуть. Ага. Ідіть в жопу, ідіть в жопу.
There's so much.
Ні-ні-ні, пошла, пошла, пошла нахер, пошла нахер. Пошла в жопу. Ау, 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 ау. Ні-ні-ні-ні-ні, щось це ви сильно охуєвши. Давайте, давайте назад.
Так. Не можна, не можна, не можна їм.
Strike a woman.
Так, мінус одна. Пошла в жопу!
I'm not
Ні-ні-ні-ні-ні. Назад, назад, назад. Ні. Ах ти, блядь. Дура, блін. Ау. Пошла. Тихо.
Pain is <gasps> take a school.
Так, треба кинуть. Треба забрати. Забери.
Pain is.
Фух. Все, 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 все. Фух. А, це було, конечно, напружено. А, можна повернутися. Так. Я вас благаю, дайте фонтанчик. Або пісочок. Хоч щось. Хоч щось, що може нам допомогти. Так. Ось все, ну, в принципі, молодці, непогано так, нарешті з цими дурочками розібрались. Так, тепер нам треба. Ага. Так, це ми маємо от так і отак. Ага. Так, тепер принцько. Куди нам? Нам туди, та, по ідеї, треба. Да. Так, це хуйрга. Як вона? Злазимо, злазимо. Да. І отак. Отак легше, ніж ото, блін, типу, пробувати на швидкість зверху їбануть. Так. Щоб камера нормально перецивилась. Так. Ага. Стоп. Так, тепер готуємось. Імперія готується завдати удар.
Блять. Похуй? Ладно, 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 ладно. Тому що я не знаю, що там буде далі. Можливо, там не фонтанчик. І якщо там не фонтанчик, то якби це не... Ой, там, напевно, не фонтанчик. Ладно. Ладно, будь-що буде, будь-що буде. Будь ласка, дайте попить. Фонтани, фонтани! Дякую, дякую. Муа, муа. Дякую, дякую, дякую. Звичайно, ми хочемо зберегти, звичайно, сейф. Сейф. Так.
The portal no longer works. Something is wrong.
Портал більше не працює, щось не так. Ну, давайте. Кнопки понатискаємо. Стривай. Так, вона не загорілась. Не загорілась. Ага. Ця. Ця. Так, тепер, можливо, ця? Ні. Так, ця. Потім ця. Потім протилежна. І тепер ця. Все, фонтанчик працює, да? Портал, точніше. Так, ну ми готові. Куди нас занесе в цей раз? В минуле. Але ми вже в іншій частині замку. Так. Ми отримали здатність Око Шторма, ця здібність. Ця здібність, типу, Боже, як це слово називається? Антонім пришвидшує, сповільнює час для всіх, окрім вас. Ми, типу, у нас є перевага у швидкості на декілька секунд. Звичайно, треба нажати Tab, але це по-любому не Tab. Це якийсь R, я не їбу. Щас. Так, я подивився, коротше, ці, блін, розкладку, коротше, там теж Tab.
I seem to be back in the present. At least I know how these portals work.
Так, він каже, божечки, здається, я повернувся в теперішнє. Принаймні, тепер я знаю, як працюють ці портали. Що я казав? Блять, в сенсі? Ти ж не маєш працювати, дура. Що за хуєбень?
Вона ж не має працювати, алло. Коротше, я подивився розкладку, ну, коротше, така хуйня, що ця... Там теж всюди написано майже Tab. Там або Tab, або Ctrl, або щось таке, але ця здібність у нас на тій самій кнопці, як і відмотка часу. А також, поки я робив паузу для того, щоб подивитись на ці кнопочки, взяв собі чайочок, да, що трохи прихворів, ну нічого. Зато хоч голос не пропав, і це вже добре. Якщо ви теж щось п'єте чи їсте смачненько, то смачного вам. Так. Time Power Tutorial, так. Нас намагаються навчити. Нажміть, щоб сповільнити час. Окей. Отак, сповільнили ми час. Сповільнили ми час, вбили цих чувачків. Так, давайте викинемо цю фігню. Візьмемо щось нормальне. Так. Ага. Я тільки дарма використав цю пісочну штуку. О, дядя! Привіт! Привіт, дядя! Чи ти такий злий, дядя? І сильний. Будь ласка, не будь таким сильним. Я хочу пройти цю гру. Будь ласка. Я дуже хочу пройти цю гру. Принц, прокоментуєш це якось? Так. Ми сюди не знаю, але сюди ми точно можемо пройти. Ага. Так, потім на мотузочку. Давай. Так, ага. Це такі штуки. Так. Головне, щоб монстрів не було. Так. Тут можна застрибнути. Тут можна це його. І тут. Тут сюди. Сюди. Тільки-тільки така-така.
Так, це ми, здається, в тій залі. Ладно, я навіть не буду намагатись здогадатись, де ми, тому що ніхіра тут не пам'ятаю, не понімаю. Так, принц. Пошли вы в жопу, дуры.
Is this the best you have to offer?
На.
The Empress will be pleased with my success. Can't wait.
На. Лохушка. Поняла?
You have two choices. Run or die.
Та пошла в жопу.
There's so much pleasure in pain.
Не-не-не-не-не. На. А тебе просто заколоть.
Is this the best you have to offer?
Так. Все? Ви успокоились? Дурні. Так, нагору. Ага, да, все-таки ми там не могли би пройти. Ми просто померли. Ну, нормально. А! Що я зробив? Що я зробив? Я не знаю, на що я це зробив. Так. А взагалі-то тут був цей, блін, сраний довбойоб. Я взагалі-то не дуже б хотів іти сюди, блін. Там, де був цей, блін, сраний дядя. Ладно. Я так бачу, що нас взагалі не питають. Чи хотів я йти, чи не хотів. Так, на вуличку вийшли.
Dahaka, the prince found me here.
Дахака! Він знайшов мене тут. Євенісь. І що це? Не, пока-пока. Не. На-на-на-на-на. Пошел нахер, пошел нахер. Иди в жопу.
Давай, давай, принц, не, типу, не морозячко. Ч-ч-ч-ч. Давай! Принц, блядь. Серйозно. Ти не можеш пройти, йований в рот. А, це все? А, фух. Ну ладно, все, не панікуємо. Я взагалі не панікував. Ну, типу, ну, вообще не було страшно. Типу, а чому мені бояться? Ну, я вообще-то... Я, по-перше, сміливий, по-друге, швидкий, вправний. Я, ну, типу... <clears throat> Мені цей Дахака просто як два пальця обессать. Тобто, не потрібно так робити. Куди ти хочеш, щоб я... Я так поняв, камера мене веде лише туди. Ну, понятно. Якщо камера так сказала, то хто ж я такий, щоб суперечити камері? Хоча, взагалі, це не тюремна камера. Можна і посперечатись. Окей. Таке ці штучки розіб'ю. Жлобяри! Жлаби. Хоч би дали, блін. Ахуєть, принц! Ти не вмієш, блядь, бігати. Ма. Окей. Окей. Ні, стривайте, я правильно йду, да? Сюди, сюди. А, да, вау. Вау. Це взагалі-то для мене не несподіванка, я завжди правильно йду. Да. А що? А що ні? Да. Тихо. Да, я, конечно. Пошел нахуй! Ты чё? Дахака, йди в жопу! Ну, хто робить таку камеру? Долбойоби.
Пф, лох, води злякався? Що це?
Cannot cross the Certain to come in handy.
Воно не може перейти воду. Це точно стане нам у нагоді. Да, це правда стане у нагоді нам. Якщо ми виживемо. А ми тут зберігаємось. Непогана серія взагалі. Мені сподобалась, вона така невеличка, але, ну, типу, насичена подіями. Ми молодці. Ще цей Дахака капець. А ви, ну, підписуйтесь на цей канал, дякую вам за перегляд. Донатьте на ЗСУ, ставте лайки, пишіть коментарі, а я повернусь до вас у наступному відео. Бувайте!